Лія, ку-ку. Їдемо трохи раніше за всіх, бо мені 5 кілометрів треба на велику проїхати до вранішньої моєї клієнтки. Алі. Оп, ну. Все, вийшло. Виходимо. По доріжці? М'яч, давай, мамі ще далеко їхати. Так, ну що, їдемо далі. Подивіться, яка краса. 3,5 кілометри. Півтори я вже проїхала, півтора. Більше, ніж півтора, мабуть. Але мені треба переїхати трасу. Ось. На ту сторону, так би мовити, Карбони до мадам, яку звуть Жермін. Bonjour!
Inconnu. Le taux de participation qui, on le soupçonne, ne sera pas au-delà de 70%.
Показують, як росіяни голосують.
Et puis, le numéro 2, on va avoir quand même des indications quant au candidat qui va récupérer le plus de bulletins.
Москву показують. Москва.
Il y a trois opposants. Voilà, officiellement.
Росія.
Trois candidats. Trois candidats. Difficile de les appeler des opposants, ouais.
А по телеку показують Макрона.
Et surtout, surtout, que va faire la société civile qui a quand même appelé, enfin, feu Alexeï Navalny a appelé ceux qui ne sont pas satisfaits par l'ordre des choses à se rendre dans leur bureau de vote à midi, ce qui n'est pas interdit, puisqu'au contraire, le président les a, par patriotisme, engagés les
Ну і це ж в новинах цих ранкових показують, що ці голосують, а в них по телеку Макрон. Кущі понад дорогою – це ж розмарин, щоб ви розуміли. Засаджують просто узбіччя. Біля школи багато таких кущів росте.
Bonjour. Ça va? Et toi? Так, закінчила в Марі-Ноель, їду в бюро за машиною, щоб з мадам, яку звуть Полет, можливо, їхати за продуктами. Минулого тижня мені в машині відмовили, бо не було вільної. Але, на щастя, і мадам не потребувала les courses, тобто їхати за покупками. Подивимось, що буде сьогодні. Але таке. Настрій не дуже. Зараз поясню чому. Не так, щоб я дуже сильно переймалася, але це ось такий мінус, крихітний мінус ще моєї роботи. Марі-Ноель мені зробила кілька зауважень сьогодні, як тільки я прийшла. Там форму для випікання їй, виявляється, пошкодила, дряпинки залишила. І це, ну, вона зробила мені зауваження. Я їй сказала, що мені шкода, вона, ну так, ну нічого. І потім показала мені поличку, на якій я начебто пил не витерла. Сказала, що треба краще ось це робити. У мене ж алергія на пил, мені треба ж, ну, взагалі, просто доволі несправедливі зауваження. Я багато годин у неї прибираю. Круто, ця історія ще мала продовження. Зараз сяду в машину і розповім, що відбувається взагалі і чому мені було зроблено зауваження. Погода класна, сьогодні має бути 19 градусів. Іначе було похмуро, але зараз сонечко. Ах, хоч щось добре відбувається. До слова про домашніх тварин. Чийсь котик точно має бути не вуличний, але що він тут сам робить? Відпочиває. Отже так, заходжу. Добре, я не пам'ятаю, чи я договорила про свої думки, але вже трошки, мабуть, додам того, що відбувається. Мені тільки що Каті, моя колега, яка займається плануванням, ну і взагалі контактує з нашими бенефіціарами, каже, що Марі-Ноель подзвонила їй і сказала, що я пошкодила форму для випікання, подряпала її, тепер її не можна використовувати, і вона запитує про страховку, яка має бути від моєї організації, від CCIS, яка має їй компенсувати цю форму для випікання. Ну, кілька коротше, така історія. Тобто, окрім того, що от вона вирішила мені показати, що я подряпала щось там. Ну, що я подряпала? В неї ця форма була там повністю, ну, пригоріло ось таким шаром аж до вугілля, щось згоріло там в тій формі. Щоб ви розуміли, ну там міліметрів 3-5 ось такого, прям, ну, щоб ви розуміли, дуже міцного вугілля. І я справді пробувала зняти ось цей верхній шар, щоб дістати ж до місця, яке можна потім помити. Менше з тим, так, залишилось кілька подряпин. Але вона не дарма це там аж так зауважила, хоча, ну, і форма. Неважливо, це річ, це чужа річ, однозначно, тут не можна оцінювати, але це точно не дороговартісна річ. Вона з тонкого такого металу, з тефлоновим покриттям, але доволі стара і доволі вже, ну, я думаю, що її не новою купували. І вона ось, ну, така дуже тоненька і низькоякісна, скажімо так. Менше з тим, вона подзвонила, щоб їй моя організація виплатила страховку, компенсувала їй цю форму. І також сказала, що в неї зламався пилосос, начебто я його використовувала, і в неї зламався пилосос. І щоб то теж їй виплатили за страховку за цей пилосос. Я здивувалась, кажу Каті, як так може бути? А вона сказала, що, ну, вона просто подзвонила запитати, ну, Марі-Ноель, вона просто запитала, чи є така опція, чи є така можливість, що там з пилососом. Кажу, та більше року тому в неї був пилосос, ну, десь рік тому, ось коли ми там збирали і перевозили, до того моменту я його використовувала. 2 чи 3 рази я ним користувалась, і в один момент він просто перестав вмикатися. Я намагалась його вмикнути, і він більше не працював. Ну, вона сказала, ну, нічого страшного, типу. Ну, зламався, то й зламався. І, власне, більше року, не більше року, десь близько року, я тільки підмітаю, ніякого пилососу нового не з'явилося. Я це все до чого кажу, що моя роль в цьому всьому виступі, скажімо так, Не пряма. Скоріше, це більше для того, щоб змусити компенсувати їй якісь її витрати. Вона хоче придбати щось нове, скоріш за все, або просто отримати додаткові кошти. І шукає людина ось такі можливості. Наскільки це чесно, наскільки це справедливо, я не знаю. З точки зору моралі, це в кожного своє, мабуть, оціночне якесь судження має бути. Ну, ситуація ось така наступна. У людини з'явилися претензії до мене. І я просто засмутилась через те, що вона ж начебто моя подруга, як би вона себе позиціонує. Постійно мені розповідала, яка я молодець, як їй просто чудово допомагаю, скільки в неї всього роблю. Тож мені якось було ніяково, я не зрозуміла, чому ось такі наїзди сталися щодо мене, начебто ж у нас все було гаразд. Але виявилось, що <laughs> за рахунок моєї репутації, можливо, також людина намагається отримати собі якісь додаткові бонуси. Добре, подумаю ще про це пізніше, зараз іду працювати далі. Bonjour!
Bonjour.
Ну, ça va, ça va. Машина нагрілася до 26 градусів. Ось вже і літо. Так, отже, мадам Полет нікуди не поїхала сьогодні. Знову її дочка приїздила, возила її по лікарях. Таке. Ну, загалом непогано. 2 годинки прибирання, великі вікна мила, але дуже мені комфортно з цією жінкою, немолодою. Немолодою, бо їй 93 роки, її чоловіку 95. І, власне, живуть, <laughs> коли я її запитую, як ваші справи, вона каже, одне й те саме щодня. І зараз кажу гарних вихідних, а вона каже, а ми відпочиваємо завжди, у нас <laughs> вихідний постійно. Жартує така ось, ну дуже вона така інтелігентна і вигляд активна, і просто ніколи б, зустрівши на вулиці, не сказала, що їй 93 роки просто. Щоб ви розуміли, вона навіть на невеликих підборах ходить. І це вона нещодавно взуття купувала. Я її возила, і вона в взуттєвому магазині придивлялась і купила собі кілька пар взуття.
Так, власне. Жартувала, показувала, скільки в них таблеток, скільки медикаментів їм треба пити. І каже, ми так ніколи не помремо. Зацініть рівень жартів. Каже, просто вони нас закидають, лікарі, цими таблетками, ми так ніколи не помремо. Вгадайте, де я?
Bonjour.
Hey, bonjour. Encore. Pour lundi.
Pour lundi.
Pour matin et pour...
Alors, Carbonne, Toulouse.
Carbone Toulouse et Toulouse Carbonne pour soir.
Donc lundi le matin et lundi soir.
Так, взяла білети на понеділок для свого чоловіка. Як би там дехто не продовжував на це обурюватись. І в мене ось нова форма цих білетів. Це просто чеки роздруковані, бо зазвичай були інші. Є в мене тут чи ні з собою, щоб показати швиденько. Так, є. Ось так виглядали вони раніше. Таких майже картон. А тепер вони якось трошки спростили. Так, зараз їду допомагати з обідом. Теж дуже старенький мадам, яку я називаю мадам з Касабланки. Власне, тут це зовсім поряд, і я не поїхала, не поставила машину. Хоча мені зараз не треба буде їхати за покупками або вести когось. Тим не менше, так як тут зовсім близько, мені більше часу, ну, тобто в мене немає часу поїхати в бюро, взяти знову велосипед і аж сюди їхати. Це непрактично і це по часу занадто складно. Тому ще годинка машина в мене. Власне, тому і скористалася, заїхала на вокзал, знову ж таки, бо все поряд. І завдяки цьому в понеділок ось мій чоловік зекономить оці безкоштовні квиточки. Візьме ті, що я йому сьогодні роздобула.
Dans le Tarn-et-Garonne, les nuits sous 0 degré devraient arriver d'ici 15 jours. Il y a 2 ans, Maurice Andral avait perdu 90% de sa récolte. Cette fois, il sera
Recrutés pour informer les assurés sur leurs droits au dépistage et les inciter ainsi à les réaliser. Marianne Maurice avec
Santé, c'est-à-dire le fait d'aller chercher.
De quelle manière? Nous n'aurons plus de sécurité en Europe.
Quelques minutes plus tard, interrogé sur ses propos n'excluant pas l'envoi de troupes en Ukraine, il persiste. Malgré les réticences de ses homologues européens, Emmanuel Macron estime qu'aucune éventualité militaire ne peut être écartée.
Jamais nous ne mènerons d'offensive. Jamais nous ne prendrons.
Так, знову там трохи показала вам новин, чи це ток-шоу, там, де просто фурор у Франції, я так бачу, зранку до ночі зараз обговорюють ці заяви Макрона і про військових французьких, і про ядерну зброю, те, що він згадав, що Франція теж може погрожувати Росії. Ну, зірочка наш Макрон. Ну і мадам з Касабланки, як завжди, одна з небагатьох, яка вживає вино, алкоголь в такому віці, незважаючи на медикаменти. Ну, думаю, що їй лікарі дозволяють, бо коли був син її, він теж їй пропонував, наливав. І вона, власне, сама. Я тільки їй сказала, що прийшла допомагати з їжею, як вона одразу сказала, налий мені аперитив. Це мускатне вино, воно солодке. Ось, а на обід вона хоче сухе рожеве. Власне, мені навіть довелося відчиняти пляшку, тому що зазвичай її вже там є відчинена, а це ж вона вживає за кілька, мабуть, за минулий тиждень чи за цей тиждень вона вже випила. І мені ось <laughs> мої обов'язки ще й таке входить. Сомельє. Наливаю вино на обід 95-річній мадам. Я їду зараз на парковку, поставлю машину, залишу ключ, і в мене годинка обідньої перерви. І так, до речі, прийшло повідомлення з бюро, Каті мені написала, що питання з Марі-Ноель вирішилося, ніяких фотографій не треба робити. До чого вони там домовились, не знаю. Так, я знову на коні пообідала, лечу. Але в мене сьогодні залишилася ще одна година. Година 15 хвилин. І потім в школу за дітьми. І все, після четвертої я вільна. І робочий тиждень закінчиться. Тож, я з гарним настроєм. Ще трошечки попрацювати. Bonjour. D'accord, au revoir.
Ви мені вчора написали, що не бачили котів. Ось, будь ласка, ще. Сьогодні то пусто, то густо. Ще й білий он ходить. Троє котів. Мабуть, вони тут живуть. Гришин клас, ну там і Петровий. Позаду діти тренуються їздити на велик. До речі, вони тренуються не просто так, а в них походи, велопоходи відбуваються, веломандрівки поблизу інших містечок. Петро в минулому році їздив в такий велопохід на цілий день. Вони зранку їдуть в містечко Казер. Це більше 12 кілометрів. На велосипедах, з пікніком. Вони там обідають, відпочивають, а тоді їдуть назад велосипедами. Так, у 10-річному віці, 9-10-річному віці. Власне, зараз Гришин клас там теж готується до такого походу. Десь через місяць, мабуть, або в травні. І точно на початку літа будуть в них такі мандрівки. Відійду трохи подалі від школи, щоб нікого своєю камерою не зацікавлювати зайвий раз. Так от, щодо цих мандрівок, вони не тільки вчителі їдуть, є супроводжуючі, тобто помічники вчителя, а також вони ще просять батьків, тих, ну, завчасно повідомляють, і двоє-троє батьків ще з собою беруть. Тобто клас має супроводжувати десь до 5 дорослих, так що вони цілком в безпеці. Ми знову на майданчику. Гриша з Лією. Петро поїхав додому, не хоче гратися вже. На майданчику є в нього інші справи вдома. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Ви всі знаєте, в курсі, що відбулося в Одесі. На жаль, це не вперше. Не вперше в Україні стається настільки масштабна трагедія. Будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, тільки наше військо, власне, може нас захистити, може захистити Україну і припинити весь цей жах, який продовжується вже так довго. Я вам дякую за те, що переглянули це відео, дякую вам за ваші вподобайки, дякую вам за ваші коментарі, за підписки і побачимося вже в наступному відео. Бережіть себе.